Доброго дня! Маємо на продаж Mercedes-Benz S L K триста п'ятдесят, двигун три і п'ять. Такий от стильний автомобіль з жорстким дахом, який складається, кабріолет. Складається він автоматично, ви натискаєте кнопку і процес увесь відбувається. В кінці покажу, як це виглядає. Виглядає дуже ефектно. Для себе я таки не вирішив, як він краще має вигляд, чи з складеною кришею, чи так, в принципі, в обох випадках виглядає дуже стильно. На мій смак, дизайн доволі вдалий. Значить, автомобіль зі Штатів мав удар в передню частину, удар не сильний. Пофарбували капот, замінили ліве крило, замінили бампер і ліву фару. Відповідно, маємо два фарбованих елементи. По подушкам спрацювало кермо і захист ніг водія, тобто колінна подушка. Це все діло теж зробили.
Зараз я хочу показати, як автомобіль виглядав у Штатах на аукціоні. Пробіг сорок п'ять п'ятсот тридцять, це в милях. В Україні він проїхав буквально приблизно три тисячі кілометрів. Реально їздив дуже мало, бо куплявся як мрія, були плани зовсім інші, але коронавірус, потім війна, коротше, так на ньому ніхто і не поїздив. Але тим не менше. Значить, аукціон вересень, кінець вересня дев'ятнадцятого року, передня частина. І подивимося фотографії. От наше крило, яке ціле залишилось, воно в плівці зараз, ця фара ціла, цю фару докупили. Ось стан бампера, стан підсилювача. Ну, в принципі, самі зможете зайти подивитися всі ці фотографії, просто щоб вам було зручніше, покажу зразу тут усе в відео. Цього крила не було, тому його докупили. Тут було все ціле, тут все ціле. Кермо і коліна, як я й казав, стріляли. Це та сіточка, про яку я вам розповідав. Тут був порядок, пробіг. От нам крупним планом показали цю частину. Все добре видно. Знову ж таки, на Ютубі під відео посилання залишу. Ну і він-код.
Такий здоровенний у нього капот, майже як на пів автомобіля. Стан оптики як нова. Лобове скло рідне, воно без тріщин. Мерседес, дев'яточка, нагадаю, автомобіль дві тисячі десятого року. Жорсткий металевий дах. Тут плівка, на дзеркалах плівка, на цьому крилі залишилася плівка з Америки, а капот і крило, яке робилися, вони без плівки. Давайте покажу багажник, покажу під капотом і зробимо заміри фарби. Багажник у нас має такий вигляд. От таким чином ви його експлуатуєте, а коли хочете скласти дах, то цю поличку треба опустити в нижнє положення. Це сітка, яка ставиться ззаду, коли ви складаєте дах. Тут знизу у нас є докатка. Давайте заглянемо під капот. Традиційно капот у Мерседеса піднімається на дев'яносто градусів. Ну, ви, звичайно, можете його так високо і не підіймати, але це фішка Мерседеса. Ми бачимо тут червоні вставки на кришці двигуна, як у А М Г. Тут у нас все сухо. Заїдемо на С Т О, покажу вам його ще й знизу. Ось лонжерон лівий, ось лонжерон правий. Давайте зразу почнемо робити заміри. Заодно покажу і під капотом. Так, і продовжимо кузов. Значить, це крило в плівці. От її тут видно. Плівку не знімали, залишили як є. Відповідно, на ньому товщина буде вища, бо до стандартної товщини додається товщина плівочки. Капот фарбувався. І отут з краю капота буде товщий шар, от в цьому місці.
Це крило мінялося і фарбувалося. Все, далі нічого не фарбовано. Тут, відповідно, теж плівка, тут вона трішки відстала. Тут плівка, тут по борту теж плівка. Ага, ще фарбувалася у нас, виявляється, ліва арка і шпаклювалась. Мабуть, була якась вм'ятина, бо зверху шар стандартний. Я думаю, що зробили перехід. Давайте зразу глянемо проєм. Проєм не фарбований. Дах. Дах не фарбований. Тут теж не фарбовано. Це крило не фарбоване. І двері не фарбовані. Отже, ще у нас додалося ліве крило. Тут не фарбовано. Скло у нас двері без рамок. Скло опускається повністю, це все опускається. В принципі, я зараз опущу дах і покажу вам салон, так буде краще видно. Поки я дах не опустив, от його вам таким чином можу показати. Ну а далі запрошую вас в салон. Дах ми опустили, тепер зовсім інший вигляд. Поки я тут хожу, відео, фото знімаю, всі ходять, цікавляться, що, скільки, яка ціна, який рік. Автомобіль привертає увагу людей. Воно й не дивно, не кожен день такий побачиш. Замість умовного Hyundai можна їздити на Мерседесі кабріолеті. Кльово ж?
Ось сюди одягається ота сіточка, яка лежить в багажнику. Це для більш кращої аеродинаміки. Такі от великі двері без рамок. Світлий салон, коричневе дерево. Ми маємо тут ряд регулювань, електрорегулювання, пам'ять. Тут регулювання, підкачок, підтримок. Звідси подається повітря. І давайте сядемо за місце водія. Стан сидіння. Треба пристебнутися, щоб автомобіль не нервував. Так, і пробіг. О, навіть Bluetooth є. сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг.